Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у своєму новому відео. Сьогодні воно буде дуже цікаве, насичене, тому залишайтеся, відволікайтеся. Сподіваюсь, вам сподобається. Починаю його з кулінарії, готую сніданок і буде в мене шакшука. Просто, знаєте, варіація звичайної нашої <laughs> яєшні, тому що на щодень просто смажені або варені яйця вже втомилися всі. Направду, особливо дітей важко зацікавити. Якщо я доросла розумію, що це корисно, то дітям не доведеш, <laughs> так би мовити. Отже, взяла кабачок, зараз вони вже будуть дешевшати на літо і більше зможемо їсти саме природні продукти. Його трішечки підтушковую разом з помідорками та синьою цибулею. Насправді цибулю можна взяти і звичайну, але у мене була синя така більш крупна, а звичайна була досить дрібненька, тому я вирішила взяти синю. Беру ложку масла гхі і розтоплюю на пательні. Ви не дивіться, що в мене пательня така трішки підбита з одного боку. Я вже розповідала, що якось вона випала і погнулася, але не зламалася. <laughs> І ось така вона в мене кривенька качечка. Словом, нічого страшного. Єдине, що не стає на неї кришка. Але ну, буде час, буде можливість, я заміню. Можливо, якась акція приглянеться. В мене їх багато, але ця мені досить подобається. Підсмажую, так більш протушковую, додаю трішечки солі і на цьому етапі можна додати ще томатну пасту, якщо ви полюбляєте. А я не буду додавати, бо це буде занадто кисло для дітей, адже готую на всю сім'ю. Просто зверху на вже плюс-мінус готові овочі вбиваю яйця. Також підсолюю зверху і можна додати копчену паприку або зелену цибулю, що ви там полюбляєте, можна сир навіть натерти зверху, закрити кришкою і е, найменший газ вимкнути. А якщо хочете, то можна і вимкнути, щоб просто дійшли яйця, дивлячись, на якій температурі ви перед тим вмикали вашу комфорку. І дуже смачно виходить. Насправді це, я говорю, що це яєчна піца для дітей, тому що це ніби яйця і якась ще начинка. Досить так ситно, поживно, головне, що це корисно. Можна додати будь-які овочі, там і кукурузку, і горошок, і порізати, можливо, якусь цвітну капусту або брокколі, все на ваш смак.
Ви гляньте, які в мене тут пасажири, шість десятків на триста п'ятнадцять гривень. Купила білі для того, щоб фарбувати з дітьми. Ось, ну і думаю, зразу візьму. Багато, бо і на паски потрібно, і фарбувати, і їсти просто щодень, бо ми снідаємо яйцями або млинцями, всюди яйця потрібні. То зразу так багато взяла. Виявляється, вже наступного тижня е, Пасха <laughs> після мого дня народження. Я в шоці, боже, так все швидко. Не встигаєш, як то кажуть, подумати. Ну і ззаду е, багато продуктів купила. Ну, продуктів не багато, <laughs> а чек великий, як завжди.
Хотіла розказати вам за ці лампи для е, орхідей. Замовила спеціально потужності, щоб вони повністю, ну майже повністю покривали потреби орхідей. Можна було би і без ламп, але тоді стелаж потрібно було би ставити в дитячий. Ну, в дитячий не дуже гарний варіант. По-перше, іноді я і хімією оприскую, а по-друге, е, все-таки діти там граються і можуть десь ненароком зламати. Це вони так тимчасово, поки без квітоносів стоять на вікні. Хоча їм там дуже тепло і класно. Отже, лампи замовила, але лампи йдуть не від розетки, ну, точніше як, вони йдуть без провода в розетку, без вилки. І треба наймати електрика, щоб він їх змонтував, приробив вилку і аж потім їх клеїти. Я не знаю, хто це буде робити, бо на таку дрібну роботу ніхто не хоче ходити. І я би сама могла, чесно кажучи, поскручувати ізоленти, по обліплювати, але робити цього я не хочу, бо боюся, що зіпсую щось. Все ж таки я не електрик, <clears throat> хоча на ютубі можна подивитись якісь відео, <laughs> але краще таким не займатися. От, і буду ліпити, виходить, під кожною полицею, ну, щоб вони освічували саму полицю, на двосторонній скотч. Тому що вони легесенькі, не буду нічого там дрелити, такого нічого. Але ось це потрібно буде зайнятися тим, що е- електрика викликати. Ну, я не знаю, може покличу з нашого ЖЕКа, якщо він захоче прийти. Але це ж такі електрики, що ой, ми таке не робимо. Ну, зараз знайдуть сто причин. Ну, якщо вже нічого не вийде, тоді буду викликати електрика того, що нам колись робив проводку всю, але він зараз воює, ось, і в нього хіба що тут хлопці десь на місці можуть бути. Ну, я точно не знаю. Ну, побачу, бо хочеться зробити швидше, але слава Богу, що вже йде до весни, до тепла, і, можливо, вже не доведеться так сильно підсвічувати, достатньо буде дня. Бо вже день такий довгенький, восьма вечора, а вже тепленько. Коротше, зараз я буду їхати забирати ці лампи. Зайшла ще в Аврору, подивилася, може, думаю, може там щось краще є. Є з розетками, потужність трошки менша. Ну, можливо, якщо пошукати, то можна було би із цією вилкою, не з розеткою, а з вилкою знайти. Ось, але я хотіла вже нормальні лампи. Вони, до речі, недорогі, сто тридцять п'ять чи сто тридцять дев'ять гривень за штуку, шістдесят сантиметрів. Тому що в мене стелаж вісімдесят і продаються якось так дивно. тридцять, шістдесят і вісімдесят сім або дев'яносто. Ну, дев'яносто буде вже стирчати по бокам і якось не дуже.
Тому взяла менші. У нас нарешті трошечки знову показую закупку за АТБ і дещо з Аврори. Так, майонез взяла. Закінчився. Іноді в салати додаємо. Ну таке, не корисно, але, але вже як є. Огірочки ще є, то я багато не брала, два. Вони так швидко стають м'якими, а оці тепличні мені якось не дуже. Так, перець один, далі два авокадо. Не знаю, мені подобається це авокадо, але воно часто в них таке твердюче, треба чекати довго. Масло акційне, десь дев'яносто п'ять гривень, точно не пригадую. Ну, зараз там і сімдесят два з половиною відсотки є різних фірм, і Молокія, і Фаворит, здається, по акції. Я взяла ось це, здається, для пасок треба буде. Я вже не пам'ятаю. Ну, загалом треба. Сир по п'ятдесят п'ять гривень, тут сто тридцять п'ять грамів. Це іде Цезар, не брала його раніше ні разу. Ось, і ось цей вже брала. Ну, ось ці такі смачні. Там ще є е, синя упаковка, значить, безлактозний сир, то теж дуже-дуже смачний, теж п'ятдесят п'ять гривень. Не дешево, але зараз сири взагалі дуже подорожчали, тому вже як є. Взяла моцареллу. У мене діти її не люблять. Я люблю, але це я люблю її влітку, щоб були смачні свої домашні помідорки, моцарелла, базилік і такий салатик. А так, то на щодень я не беру. Сир блакитний взяла, можливо, зроблю галету якусь з сиром, з грушкою і з, ну, з цим дроблю. Так, і що хотіла сказати, з медом з горішками. Смачненька така буде галетка. Печиво на запаси. Далі вершки двадцять п'ять гривень акційні. Якісь такі йогурти по сімнадцять чи по шістнадцять гривень. Ну, дітям замість сирків. І сімдесят п'ять гривень пів кілограма томатів. Так, було в АТБ Доместос такий акційний, то я його взяла. Часом треба теж. І е, в Аврорі перший раз помітила ось цей засіб для духовок, який все відмиває. Я показувала вам вже його. Він саме для нагару. двісті п'ятнадцять гривень зараз по знижці, то вирішила взяти, бо то як треба, то воно триста п'ятдесят коштує. Так, сирочки ось такі перший раз взяла дітям на пробу. А далі ковбаска лікарська вищого сорту, шматочок десь на чотириста, да, на чотириста дванадцять грамів. Далі з м'ясного ще в АТБ взяла гомілки. Ну так, зараз запекти на вечір чи на обід. Це сирний солодкий продукт, чи що це? Да, продукт молоковмісний, це з цукром. І ось такий звичайний сир на вафлі я беру і на сирники. Ну, мені не дуже, чесно кажучи, подобається, але якщо вже брати, то краще в таких брикетах, ніж розсипчатий. Так, шість десятків яєць я вже показувала. Ще взяла а-ля сік. Ну, то не сік, звісно. Е, далі.
О, це моє улюблене. Це... А, ні, не це. Це не улюблене, ось те улюблене. Значить, це я взяла мале філе, бо воно було зі знижкою. Куряче. Непогано, мені подобається. Просто десь там замаринувати. А ось це, от те, що я дійсно люблю, це філе стегна курчат. Епікур, класна фірма. Так, дві упаковки взяла. Так, такий хліб тостовий. Я і тости роблю в мультимейкері. І також просто дітям з джемом іноді мащу. Ну, як, як вони захоч-, захочуть. І свій улюблений покровський хліб. Вже не стала вибирати щось нове. Мені ще, до речі, з пажитником подобається хліб. Так, в Аврорі були знижки на всі розчіски, то ми доньці взяли ось таку. Вона дуже-дуже м'якенька. Сподіваюсь, не буде виривати волосся. Взяла ось такі серветки, бо скоро мити вікна. <laughs> Ось. Е, зручно. Такі прокладки. Такі серветки вже більше для використання продуктового. Е, далі в Аврорі ще е, туалетний папір. Він був, класна ціна, тут була сто тридцять гривень, по-моєму, дванадцять рулонів. Е, ось, тому нормально. Так, і ще взяла щось в Аврорі, а щось в А Т Б. Ось такі прикраси і ось такі прикраси на пасочку. Е, ціну не пам'ятаю. Ну, зараз вони є всюди, тому не проблема знайти. Так, ну, що можу сказати? Дорого все. В А Т Б я залишила дві тисячі двісті двадцять сім гривень. Капець, продукція. <laughs> Так наче колись на півтори. І в Аврорі шістсот тридцять п'ять гривень. Ну, добре, що хоч на кілька разів взяла м'ясо. Ось, ну і це сирочок таке більш-менш нормальне. Ось це, то, звісно, що за два дні діти з'їдять. А, яйця ще окремо, триста п'ятнадцять гривень обійшлися. Тому ось така була закупка.
Слухайте, ви не повірите, йдемо, викидаємо сміття, і тут знаходимо пакет <laughs> з щучим язиком. Ще дивіться, який гарненький, рябенький, хтось викинув без землі. Переберемо листя, слухайте, гарнющі. Забираємо, <laughs> як якісь бомжі. Ну це шкода таку рослину.
Зараз має прийти електрик, змонтувати лампи, але поки вони ще запаковані, то покажу їх. Ось так виглядає одна лампа, вона дуже легесенька, навіть на двосторонньому скотчі має витримати. Але якщо потрібно, то кріплення ззаду для монтажу є. Ось. Ну, єдине, що саморізи треба брати свої, але вона дуже легесенька, ось я щойно впустила навіть від легкості. Дивіться, фірма Vargo на вісімнадцять ват, довжина шістсот, але, по-моєму, там є ще дев'яносто сантиметрів. Потужність вісімнадцять ват, холодного світла шість тисяч п'ятсот кельвінів і яскравість світлового потоку тисяча шістсот двадцять люмен. Ось, ну, досить енергоефективна лампа, лед лампа. Буду монтувати ось так. Ось так.
Ось, і вже коли нам електрик змонтує, то покажу, як світиться, але я спочатку переживала, що шістсот двісті е- кельвінів це буде занадто таке синє світло, але перевірила, а ці лампи у нас тут, що висять, теж шість двісті. Єдине, що ці будуть ще більш яскраві, бо їм треба е, яскравість на нижніх полицях додати. Ось, тому я сподіваюся, що орхідеям це сподобається. Бачите, кріплення, точніше не кріплення, а провід ось такий. А от мої ось ці лампи, які там висять, може хто не знав, то в мене тут є дві лампи, то я їх купувала в Аврорі, ну вон, та що ж, в Аврорі, але вони є всюди. Тут є кнопка, і вони прямо з вилкою в розетку, що дуже-дуже зручно. Ось, але вони малопотужні. Там щось триста люмен, а треба приблизно дві тисячі люмен дати на орхідеї, на ось цю площу однієї полички. Тому я не повністю покрила потребу, але хоча б трохи, тисяча шістсот двадцять. Є і більш потужні, і дві тисячі чотириста. Ось, ну, думаю, мені цього буде досить. І розпакуємо з вами ще одну посилочку. Це кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Вже всі знають їхнє пакування. Замовила собі улюблену Ефіопія Сідамо. Це просто для мене одна з найкращих кави, яка в них є. Цілий кілограм, <laughs> щоб вистачило вже точно. Тут смаки такі: кава сухої обробки з насиченим смаком та ароматом шоколаду. Це я прям завжди обираю. Абрикосового варення та квітів. Тобто смак цієї кави такий більш солодкуватий йде. Після смаку мигдаль та солодкість малини. Тіло напою щільне. Дуже рекомендую вам двадцять п'ять Coffee Roasters. На сайті в них постійно, постійно оновлюється асортимент. Дуже багато новинок, тому ви можете обрати каву за своїм смаком. Є дуже класний фільтр. Також вони допомагають Збройним силам України та маленьким хвостикам. І ще замовила ось таку каву. Захотілося дуже спробувати, по опису вона надзвичайно цікава. Уганда Agri Evolve. Якщо правильно прочитала, двісті п'ятдесят грамів тут. В ароматі йде мармелад, бельгійський шоколад, смак золоті родзинки, <laughs> абрикос, молочний шоколад. Дуже подібно, але цікаво, чи схоже. Після смак медовий, тіло вище середнього. Ну, теж досить щільне має бути. Ось. Так, а де воно? Уганда — це регіон Касесе. Не знаю, чесно, де це. Треба в чоловіка запитати. Найкраще смакує з молочком. Я замовляю в зернах, бо у нас кавомашина, але безкоштовно двадцять п'ять Coffee Roasters помели вам під вашу під фільтр, якщо у вас є, або під кавомашину, або в зернах залишить. Все, як ви попросите, зробить. Також у них є дріпи, набори, комбо-пропозиції. Але промокод Зоряна п'ятнадцять дасть вам знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву, каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Також в них великий вибір смаколиків на сайті, тому обов'язково загляніть, можливо, вам щось сподобається, кава, чай, шоколадки, дуже багато всього цікавого. Ну, але особливо я вам рекомендую взяти якусь хорошу каву. Я от вже для себе обрала саме Ефіопія Сідамо, дуже мені подобається. Тому користуйтесь моїм промокодом, майже під кожним відео він є в описі. Ну, а я буду зараз заварювати смачненьку каву, смакувати. Це для нас з чоловіком насолода, попити смачненької кави. Ми робимо собі капучинко, кайфуємо, і для нас це вже певна традиція.
Хто не знав, я така людина, що якщо в мене сьогодні прийшли лампи, мені потрібно, щоб вони сьогодні і були вже на стелажі. Я не можу довго чекати, абсолютно. Для мене це мука очікувати саме. Тому я викликала електрика, і він справився за кілька годин. Ось такі орхідеї з ефіру прямого я замовила з Тіктоку. Я залишала в коментарях під минулим відео посилання на магазини, де я беру орхідеї, або де в онлайні їх беру за нижчими цінами. Це саме в прямому ефірі Тіктоку. І от звідти вони такі приїхали. Чудесні, класні, в гарному стані. Це не оцінка, просто за нормальними помірними цінами. До прикладу, середня вартість такої орхідеї триста п'ятдесят гривень, коли на інших інстаграм-магазинах від шестисот гривень. Тому я вважаю, що це така суттєва економія. Взяла ті сорти, які мені дуже подобаються за своє рясне, таке дуже красиве цвітіння. А це в мене вже я обрізала цвітонос сорт єдиноріг. Дуже-дуже милий, красивий, але в нього стресанули квітки. А це, власне, як виглядає стелаж ввечері з увімкненою підсвіткою. Чесно кажучи, дуже непогано виглядає. Так, видно різницю між холодним і теплим освітленням, адже вся квартира у нас з теплим освітленням, і лише ось ця підсвітка виходить з холодним. Але мене це не дуже турбує, мені подобається.
Показую вам вдень цю підсвітку. Ось так вона виглядає. Загалом вдень таке враження, що навіть і не світиться нічого. Ну, звісно, бачиш ці лампи, то розумієш, але так, неначе тут дуже світло. Але якщо вимкнути, то тут буде темно. Зараз вимкну і покажу. Якщо вимкнути, все. А, ну, не вистачає світла орхідеям, ще на верхній полиці куди б не йшло, а знизу треба підсвітка. У мене там розетка, <laughs> там переноска, яка сюди два світильники підключає, ще один туди.
І е, в саму розетку я поставила трійник, щоб вже основну підсвітку вмикати. Самі лампи ці дуже легенькі, вони на двосторонньому скотчі тримаються, і дядько так акуратно проклав проводку, як би так показати. Там її навіть і не видно позаду, він якось такий наклеїв чи що. Коротше, акуратненько досить зробив. Мені подобається. Побачив, наскільки буде довговічно ця конструкція триматись, бо все ж таки на двосторонньому скотчі. Але сподіваюся, що буде. От. Ну, задача його була зробити е, лампи, а вже приклеїти, якби була моя задача, але він вирішив все зробити. Я сюди поставила вже частково. У мене з довгими цвітоносами орхідеї сюди не стають, бо орхідеї з довгими цвітоносами я обрізала до першої живої бруньки. Ось показую. І виходить, що лише з часом, коли я буду наступні відрізати бруньки, вони стануть туди повністю. Де не було такої висоти, то там стало. Ну, ось, наприклад, ця стала, там ця. Ось, але, бачите, з довгими цвітоносами ще звисають. Можна буде і зараз почекати, але нехай вже зацвітуть на цих бруньках, а тоді я відріжу. Але я спеціально купую орхідеї з довгими цвітоносами, якраз з цією метою, що там більше бруньок живих, і з них можуть додаткові квіти полізти. Якось, до прикладу, з цієї ось. Це теж додаткова брунічка. А в коротеньких цвітоносах такого не буде, крім того, в коротеньких, так, зараз чіткість наведу, в коротеньких орхідейках в них дуже такі слабенькі цвітоноси, тонесенькі, їх бажано зрізати, бо вони вже не будуть так рясно цвісти. Ось ось цю бажано тонесеньку паличку зрізати, а ось ці дві нормальні. Ось ця, бачите, вже розпускає брунічку. От, і ось такої підсвітки. І ось такої підсвітки потрібно, е, як? Якщо у вас тільки, наприклад, ввечері не вистачає світла, то ви досвідчуєте ввечері. Якщо вранці ввечері, то вранці ввечері. А в мене ж така ситуація, що, мабуть, цілий день доведеться світити, якщо я хочу, щоб тут саме орхідеї були, бо в цьому кутку, як ви розумієте, світла не так багато. З вікна сюди не поступає стільки світла, скільки треба орхідеям. Якщо перенести, до прикладу, всі квіти на підвіконня, питання відпадає, але на підвіконнях мене не влаштовує, бо я не бачу цього квітування. Ось, тож буду щось підсвічувати і коли вимикати, побачу, якось так. Перенесла сюди, перш за все, слабкі орхідеї, реанімашки, ось таке всяке, тому що їм потрібна досвідка. Там знизу така персикова бігліпчик стоїть, без коріння, ну вже почало рости коріння. Ось, а всі такі більш сильні можуть почекати і без підсвітки. І крім того, дуже важливий момент, якщо змінюєте місце положення орхідеї, вважайте на той факт, що якщо вона зараз зав'язує бутони, вона їх може скинути зі стресом. І в мене так сталося з цією орхідеєю.
Це капець, а не орхідея. Яка вона, е, як вона мене розчарувала, це словами не передати. Коротше, я її на одну добу, так, зараз поставлю, поставила на ось зверху на цей стелаж, на одну ніч. І дивіться, раз і два, вона засушила бутони. Ну що, я, я вже в шоці. Це одна ніч була пропущена в неї на вікні. Тобто, ну, не бажано було, як ви розумієте, її переставляти. Так що так.
Друзі, що я хочу сказати, що орхідеї, вони тропічні квіти, але під відкритими променями сонця вони не будуть жити. Тому е, багато хто їх вирощує на північних вікнах. Єдине, що ну, не такий рясний може бути цвіт. А в мене ось північне вікно, ну, більшість як, північно-східне ось так от. Але все рівно у нас тут сонця не буває, темно. І я знаю просто свої орхідеї, де вони жили до цього, як вони цвіли, їм треба більше сонця, більше, багато сонця. Ось тому я буду досвідчувати. У мене ось тут в цьому стелажі чотири лампи по вісімнадцять ват на годину. І ми порахували, що якщо їх буду досвідчувати е, стільки, скільки потрібно, там чотирнадцять-п'ятнадцять годин, то у мене буде йти один кіловат в день на підсвітку. Треба подивитися, які там тарифи. Це, бачите, така довга палка, я її притримую такою приклейкою. Ну, стелаж не призначений для орхідей. Тут лише сорок сантиметрів. Якщо було б там п'ятдесят п'ять, то це було б краще, але такі стелажі в основному йдуть не дуже привабливі зовні, вони більш такі технічні. Я взяла більш такий, можна сказати, кімнатний стелаж, але ось така буде момент-проблемка. Ну, звісно, з часом вони можуть лягати на бік орхідеї, так водоспадами вже й цвісти, просто не треба підпорки ці буде ставити. Ну, але поки що є, як є. Коли кажуть, я не знаю, що можна купити в Аврорі, я дивуюсь, мені завжди є, що купити в Аврорі. Зайшла в основному за батарейками, тому що у дітей є, знаєте, такий пристрій, який говорить, казочки розказує, і там є ось такі А чотири батарейки. Ой, А чотири, А А батарейки. Е, зайшла за ними, але згадала, що ще щось треба. Серветки беру, там є купа різних, і для взуття. Ну, мені воно не дуже подобається, ці серветки. Взяла ось такі для макіяжу, для зняття макіяжу, просто в сумку кинути, бо мені здається, що ці серветки краще просочені. Вони недорогі, двадцять чотири гривні. Шнурки взяла. Дивно, да? <laughs> Хто зараз купує окремо шнурки? Мого чоловіка не так багато взуття, але воно все якісне, довговічне. І єдине, що там може псувати з часом, це шнурки. Ось, я навіть не пам'ятаю, п'ять гривень чи сім, щось таке. А може дорожчі, ну, коротше, взяла дві пари шнурків, бо у нього часто рвуться.
Далі що? Шкарпетки, біленькі, звичайні шкарпетки. Правда, вибір був не дуже великий, але одні знайшла більш-менш. Так, чохол для окулярів. Там вони є різні, але я взяла ось такий, щоб форму тримав, бо у мене в рюкзаку там робиться Армагеддон, і ось цей не помнеться, окуляри там не зламаються. Окуляри нормально там зберігаються. І, до речі, серветки такі мікрофібри, чи які вони там. Це в мене серветка з іншого магазинчику, але загалом там є серветки в продажі. Ось приправу для курки взяла. <laughs> Приправ там, до речі, багацько. Рексону дуже давно не купувала саме таку ось, ну, коротше, не гелеву, а таку, як маслянисту, не знаю, як правильно сказати, але вирішила взяти. Тут прикольно, що вона для чорного одягу підходить і саме в цій формі, то я вирішила взяти, бо раніше я купувала таку гелеву для чорного, мені дуже подобалося, зараз щось немає, то вирішила цю спробувати. Так, ще взяла зіп-пакети, ось такі десять штук в наборі, вони всі однакового розміру, бо в мене всі закінчилися, іноді потрібно для чогось. І е, в дитячому відділі ось такі головоломки знайшла. Е, дочці, вона їх швидко робить, ось тому е, їй буде цікавенько. Коштує недорого, а дитина зайнята, і там прям їх величезний-величезний вибір. От, ще купую різноманітні органайзери. Ось хотіла взяти для яєць на тридцять яєць такий шарами. Перший, другий, третій шар, але все ж таки не взяла, бо е, в мене, в мене, коротше, останній шар зламався, то ми двома, два десятки ставимо, і виходить, що треба ще якусь ємність для яєць. Коротше, я вже не стала таку саму повторювати, думаю, може щось придумаю інше, можливо, якийсь просто лоток купити. Коротше, я ще в роздумах, але мені завжди знайдеться, що купити.
Всі вихідні після новин насправді було дуже складно, важко. Я дуже багато плакала і аналізувала всі ті події, котрі сталися. Мої співчуття сім'ям загиблих та постраждалих. Ми гуляли з сім'єю і якось так, знаєте, переоцінювали все, що у нас є. Це така добряча переоцінка. Цінувати мить, цінувати життя зараз, тут і зараз, жити тут і зараз. Ось, зайшли в кав'ярню, попили чаю з тортиком, просто, щоб, як то кажуть, дітей трішечки відволікти. І хочу побажати вам берегти себе і вірити, що колись настане мир. Бережіть себе.